Державна прикордонна служба продовжує затримувати все більше нелегалів на незаконному перетині кордону. Проте вже вкотре не обійшлося без стрілянини. На цей раз знову є загиблий та один поранений. Прикордонники кажуть, що нібито вони напали перші. Давайте розберемося у всіх деталях та зробимо висновки у цьому випуску. Це канал Сейчас. Прошу вас поставити лайк та підписатися. У Чернівецькій області на кордоні з Румунією застрелили чоловіка. Він та ще його спільник намагалися перетнути кордон. При спробі затримання вони намагалися чинити опір та застосовували сльозогінний газ у бік прикордонників. Працівники ДПСУ у відповідь відкрили вогонь. Одного було поранено, а інший від кулі в голову загинув. Відомо, що цією справою зараз займається ДБР та відкрита стаття «Умисне вбивство». Цю інформацію підтвердили в ДПСУ та додали, що чоловіки нібито з мачете та сльозогінним балончиком напали першими. Про це каже речник прикордонників Андрій Демченко. Ситуація з нападом на прикордонний наряд справді мала місце. Це сталося 29 червня після 21 години на ділянці Чернівецького прикордонного загону на кордоні з Румунією. Нападників було двоє, і при собі вони мали певні засоби, які застосовували проти прикордонника, зазначив він. Журналіст Віталій Глагола, посилаючись на власні джерела, додав, що прикордонник у відповідь застосовував табельний пістолет Макарова, через що перший чоловік отримав смертельне поранення в голову. Стосовно другого порушника кордону, він отримав тілесне ушкодження. В той же день, але вже на Закарпатті, сталося схоже затримання. За 200 метрів до кордону прикордонники зупинили мікроавтобус «Volkswagen», у якому їхали 17 чоловіків із 7 областей України. Усі вони планували незаконно потрапити в Угорщину. За виїзд клієнти мали заплатити від 3 до 12 тисяч доларів США. Причетних до схеми шукають. Ще один смертельний випадок стався на річці Дністер. Четверо чоловіків намагалися переплисти до Молдови. З протилежного берега, куди вони намагалися дістатися, їх мав забрати човен. Коли прикордонники викрили туристів, ті кинулися у воду та сподівалися доплисти до човна. Проте перевізник різко розвернув плавзасіб назад у Молдову. Троє чоловіків повернулися на берег, а четвертий таки продовжував долати річку вплав та згодом зник під водою. Прикордонники розпочали рятувальну операцію за допомогою катерів та, на жаль, врятувати його не вдалося. Ще понад 20 осіб, що намагалися дістатися Молдови кілька днів тому, теж прикордонникам вдалося затримати. За свій не дуже успішний квиток вони загалом заплатили 300 тисяч євро. Організаторів кілька днів збирали в одному з населених пунктів, сподіваючись одночасно переправити їх через кордон.
У визначений час група вирушила до точки висадки. Далі мандрівники планували пішки потрапити в Молдову поза пунктами пропуску. Повертаючись до головної теми стосовно вбивства порушника кордону в Чернівецькій області, юристи задаються питанням, а чи була команда від керівництва для прикордонника застосовувати зброю? В цьому випадку, як і в інших, я не бачу права застосовувати зброю. Просто щоб зупинити людину, вбити її, ну такого права точно немає, підкреслив юрист Роман Лихачов. До речі, це не перший випадок такої стрільби. Нині працівники ДБР розслідують право вбивства 39-річного жителя міста Дніпро під час спроби перетину українсько-румунського кордону на Закарпатті. Тоді військовослужбовець прикордонного загону, якого вже затримали, застрелив чоловіка в голову. Станом на зараз ми маємо офіційно оголошену підозру в порушенні правил поводження зі зброєю, що спричинило смерть чоловіка. Підозрюваному може загрожувати до 10 років позбавлення волі, повідомила речниця ДБР Тетяна Сап'ян. В прикордонній службі відмічають зростання вартості нелегального перетину кордону. Демченко зазначив, що спроби незаконно перетнути кордон продовжують фіксуватися щоденно. В різні дні кількість затриманих може бути різною, але це десятки чоловіків щодня. Більшість на кордоні з Румунією та Молдовою. Якщо раніше ці розцінки були від 3 чи 5 тисяч до 12 тисяч доларів, то під час цього затримання і фільтрації порушників та окремими особами сума була встановлена на рівні 18,5 тисяч, повідомив речник ДПСУ. Що думаєте ви стосовно випадків застосування зброї по нелегалам та загалом щодо ситуації з закритими кордонами? Напишіть усе це в коментарях. Давайте поспілкуємось. Раджу просто зараз поставити вподобайку та підписатися на канал Сейчас. А далі більш гарні новини. Крим гучно бавовнить. За подробицями нікуди не варто йти, бо вони вже за мить. Ніч у Криму була вкрай неспокійною. Вибухи та стрілянину було чутно жителям Севастополя. У місцевих чатах вони ділилися переживанням, мовляв, дуже страшно, особливо після великої кількості жертв у Учкуївці. У цей час за вікном у них лунали ось такі звуки. Очевидці повідомляли, що на аеродромі Бельбек під Севастополем увімкнули сигнал повітряної тривоги. Аналогічні звуки долинали із Козачої бухти, де розташована 810-та бригада морської піхоти РФ. На віддалені вибухи скаржилися і мешканці Джанкоя. Уже на ранок Міноборони РФ відзвітувало, що збивало у небі над Кримом дрони. У свій актив російська ППО записала два знищені БПЛА. Як було насправді, невідомо. Стверджувати можна лише одне: вранці бавовна знову завітала до Севастополя. У мережу виклали ось такий знімок, на якому можна помітити сліди в небі. Зазвичай так виглядають наслідки роботи ППО, проте сирена повітряної тривоги у деяких регіонах міста не лунала взагалі. Ось погляньте.
Про таке недбальство жителі Криму почали писати в інтернеті. Це вкрай обурило так званого губернатора Севастополя Михайла Развожаєва. Він заявив, що сирени в місті працюють, проте їх чути не всюди. Він пообіцяв виправити ситуацію. Ймовірно, на Крим полетіли ракети. Їх уламки попадали, зокрема, у Балаклаві. Через це спалахнула пожежа, а в небі піднявся дим. Развожаєв розкрив карти. Каже, цілей було дві. Впали вони дійсно в районі Балаклави. Там загорілася трава. Ще частина уламків пошкодила покрівлю приватного будинку. Втім, вже згодом чиновник визнав і наявність постраждалих. З його слів, після падіння уламків на вулицях Новикова, Вигонна та Жукова поранень зазнали три людини. Але про загиблих Развожаєв не пустив і пари з вуст. Хоча моніторингова група «Кримський вітер» пише, що в морі біля Любимівки та Учкуївки знайшли щонайменше два трупи з осколковими пораненнями. А реальна кількість загиблих може бути ще більшою. Зауважу, що цього тижня в Криму було багато вибухів. Один із них стався 24 червня. Тоді сили оборони вдарили по центру дальнього космічного зв'язку. Видання «Астра» тепер підтвердило, що ця атака ракетами «Атакамс» дійсно призвела до пожежі в селі Вітіне. Там базується 40-й окремий командно-вимірювальний комплекс у складі головного випробовувального космічного центру імені Тітова ПКС РФ. Внаслідок удару поранення дістали троє окупантів. Підтвердили знищення самого центру дальнього космічного зв'язку видання не змогло. За нього це зробило українське Міноборони. Там зауважили, що ліквідували цей важливий складник у системі супутникового зв'язку та навігації росіян. На території Росії теж неспокійно. Повітряну тривогу оголосили на пляжах Анапи. Людей попросили терміново покинути місця відпочинку. А в розташованому неподалік селищі Вітязєво адміністрація пляжу ходила з гучномовцями і вимагала у відпочивальників негайно евакуюватися. Очевидці стверджували, що через 10 хвилин на пляжі вже нікого не було. Вибухало сьогодні і на окупованих територіях Донеччини. Зокрема, бавовна завітала у Горлівку. На цих знімках вирви після прильотів у центрі міста. А ось це вже Донецьк. Вибухи лунали у Кіровському та Петровському районах. У деяких місцях прильотів спалахнули пожежі. Ось як це виглядало. Чим довше Росія буде вести цю криваву війну, тим потужнішу отримуватиме відповідь. Тому стежимо разом на каналі Сейчас за подальшим перебігом подій. Дякую за увагу і до зустрічі!